О, давай, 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 лапа! Друзі, привіт! Emigrant на зв'язку. Вже пройшов майже тиждень з благодійного заходу. Я хотів би подякувати кожному, хто долучився, хто прийшов, кожному глядачу, спонсору, організаторам. Та від організаційного комітету хотів би згадати Лану Грамаковську. Ланочка, дякую тобі, що долучилася, що допомагала. Володимиру Сірюкову, голові благодійного фонду Viva Ukraine, Дмитру Гнатюку. Хлопці та дівчата, дякуємо вам, що ви є, що ми разом робимо добру справу, організовуємо заходи. Зараз уже всі повернулися до роботи. Хто знає мою родину, знає мою позицію, ми практично майже 50-60% надсилаємо на фронти. Нам щодня надходять запити від військових, тож наслідуйте приміру, допомагайте, тому що треба бити ворога і перемагати. Поіменно згадаємо артистів: Віталію Козловському, Олексію Позитиву, Василю Бондарчуку, гурту «Мантра Мольфара», співачці Леслі, співаку Гремо, джазовому бенду Чикаго, не знаю, як його звати, творчому танцювальному колективу «Творчий» і керівниці цього колективу Камілі Мирзалієвій. Також хочу подякувати ведучим нашим найкращим, це Аліні Шаманці, Віктору Гевко, Анатолію Анатолічу. Ви неймовірні. Дякуємо вам, що долучаєтесь, що відгукаєтесь на наші прохання, щоб організовувати ці заходи. Приїжджайте до нас, вам велика дяка. В підсумку ми зібрали майже 100 тисяч доларів. Згодом зараз буде офіційна інформація, ми прозвітуємо, хто саме купляв. І ще раз подякуємо цим людям, що вони долучилися, прийшли та поділилися теплом своїх сердець. Окрема подяка всім глядачам, хто купив квиточки і прийшов і завітав на цей захід. Всім спонсорам та небайдужим велика дяка. І від мене, як співака, іммігранта, далекобійника, дякую за курточку компанії «Ороско». Хочу подякувати всім-всім і робіть добрі вчинки, тому що, мені здається, залишається після нас історія, добрі справи і позитивна енергія. Давайте її множити і об'єднуватись в стаї, щоб максимально швидко наближати нашу перемогу. З повагою, Emigrant. Ну як же я не забув згадати Наталку Островську. Наталка, дякую тобі, що ти є, що ти зібрала ці підписи героїв України. Дякуємо, що прилетіла, що була з нами. Ти неймовірна, крута і позитивна людина. Я бажаю тобі від всієї команди організаторів та артистів бути щасливою, вільною та наближати щодня перемогу. А вона обов'язково буде незабаром. Дякую, Наталка Островська!